Всім привіт! Ви на каналі Interior Plus. Мене звуть Аня, і сьогодні в цьому відео ми розберемо з вами, як встановити дерев'яні жалюзі на вікно. У цьому мені допомагатиме експерт із монтажу сонцезахисних систем Олександр. Коли ви отримали жалюзі, вам необхідно перевірити, чи всі комплектуючі у вас є. У базовій комплектації знаходяться самі жалюзі в замовленому розмірі, заглушки для карнизу, елементи кріплення і кронштейни для установки. Інструмент підбирається у кожному випадку індивідуально. У нашому випадку буде достатньо лише олівця, дрилі та шуруповерту. Тепер ми можемо розпочати монтаж жалюзі. Насамперед для монтажу жалюзі Interior Plus необхідно закріпити кронштейни. Залежно від способу встановлення на отвір, в отвір або на стулку необхідно нанести позначки в місцях кріплення. В цьому відео ми покажемо монтаж в отвір. Наносимо розмітку для встановлення кронштейнів. Увага! Не встановлюємо кронштейни на механізми. Свердлимо отвори для кронштейнів, не забуваємо про безпеку. Закріплюємо кронштейн. Кріплення встановлені, встановлюємо заглушки карнизу. Все готове до встановлення жалюзі. Встановлюємо карниз у кронштейни та повертаємо прапорці. Виріб встановлений. Нам залишилося тільки закріпити на карнизі маскувальну планку і перевірити роботу жалюзі. Ось так легко та просто можна встановити дерев'яні жалюзі Interior Plus. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, і ви не пропустите наші нові відео. З вами був Interior Plus. До нових зустрічей!